Вітання, друзі! Дві батареї від електропилки прийшли непрацюючі. Напруга на них була щось 8 вольт і 1,2, якщо я не помиляюся. В результаті, після того, як я їх розібрав, виявилося, що в самій платі БМС відпали ось ці два силові транзистори, як в одному батареї, так і в іншій. Тобто це неякісні самі плати. Ну, вони не видержують здорове навантаження. І в результаті було узгоджено з власником зробити з двох батарей одну. Ось бачимо, тут пишуть аж 48 вольт, насамперед тут всього-навсього 20 вольт. І я з цієї батареї, це вже пустишка, сам коробок, я з'єднав батареї, тобто спаралелив їх. Бачите, вони різні, да? І тепер я їх вирівняв, тому що ці були дуже висаджені. Я їх запустив за допомогою лабораторника, вирівняв. Зараз тут опір на кожній парі 13 міліом. Так, і була встановлена, звісно, ось така макітовська плата. Вона ну, гарно себе зарекомендувала, я надіюся, що ще попрацює. На даний момент це батарея десь приблизно 2 Ампер години складає, 20 вольт. Ну, а цю при бажанні з власником я перепакую, поставлю сюди високострумові акумулятори ДМЕГи і, звісно, таку ж саму плату контролю. І буде далі все працювати. Якось так, друзі, дякую.